Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Думаю, у багатьох ФОП буває ситуація, коли йому потрібні гроші для закупівлі товару чи для того, щоб за щось заплатити, а на рахунку ФОПа цих грошей немає. І у ФОПа, платника єдиного податку, виникає питання, а чи може він ці гроші отримати від якогось іншого ФОПа, чи від якогось громадянина, чи від юридичної особи у вигляді поворотної фінансової допомоги? Ну, тобто такої собі безвідсоткової позички. Чи ні? Ну і друге питання, якщо ви ФОП платник єдиного податку, у вас є товариш, якому ви хочете допомогти, чи може, маєте ви право, як ФОП платник єдиного податку, надати, е, пози, е, надати поворотну фінансову допомогу іншому ФОПу платнику єдиного податку? Так от, е, насправді не варто в жодному випадку не варто цього робити. Е, тому що податкова вважає, я вже натрапляв на декілька консультацій з цього питання, на декілька позицій податкової з цього питання, в яких мова йде про те, що на погляд податкової, як отримання поворотної фінансової допомоги, так і надання поворотної фінансової допомоги ФОПом, платником єдиного податку, це є порушенням умов перебування на спрощеній системі оподаткування. І якщо ФОП отримає поворотну фінансову допомогу або надасть поворотну фінансову допомогу, це є підставою для скасування його реєстрації платником єдиного податку. Тож не варто це робити, не варто наражати себе на небезпеку. Шукайте інші джерела, інші способи заручення коштів, а не користуйтеся, не надавайте і не отримуйте поворотну фінансову допомогу, бо це може призвести до скасування вашої реєстрації платником єдиного податку. На мій погляд, це несенітниця, однак це позиція податкової, і варто з нею рахуватися для того, щоб не наражати себе на небезпеку, для того, щоб потім не доводити в суді, що ви були праві і нічого не порушили. Тож, враховуйте те, що я вам зараз розповів. Ну і якщо моє відео для вас було корисним, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», підтримуйте мій YouTube канал донатами в будь-якій сумі на ваш розсуд. Це можна зробити, натиснувши на посилання під цим відео, яке є в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», там дуже багато цікавої і корисної інформації для ФОП я публікую. До прикладу, інформацію про цю позицію податкової я публікував ще, здається, у листопаді. І, на жаль, тільки зараз зміг записати відео. Тож, для того, щоб бути в курсі всіх новин, всіх змін в законодавстві, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде під цим відео і буде вгорі, теж зараз з'явиться вгорі.
Я на цьому з вами прощаюся. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Всім гарного дня, до побачення, друзі.